Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як і де готується збірна України до матчів Ліги націй. Ультрас «Динамо» виступили проти суркісів. Що виграв Довбик і який рекорд встановив Мудрик? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Збірна України у Польщі розпочала підготовку до вересневих матчів Ліги націй. Підопічні Олександра Петракова зіграють три матчі. У середу, 21 вересня, у Глазго Шотландія-Україна, 24 вересня у Вірменії з їхньою збірною, 27-го у Польщі Україна-Шотландія. Усі матчі буде транслювати наш канал «Перший футбольний». Нагадаю, на сьогодні ситуація у нашій групі така. Перше місце Україна, 7 очок. Друге Шотландія 6, Ірландія 4, Вірменія 3. У Варшаві синьо-жовті тренуватимуться ще 2 дні, а вранці 19-го вирушать літаком до Глазго. Там до складу нашої збірної приєднаються представники іноземних клубів. У польському містечку Бельсько-Бяла розпочала підготовку і молодіжна збірна України. Попереду стикові матчі кваліфікації Євро 2023 з командою Словаччини. Поєдинки відбудуться 23 і 27 вересня. Перший матч наша молодіжка зіграє на виїзді у Жиліні. Номінально домашній поєдинок синьо-жовті проведуть за 4 дні у Бельсько-Бялі. Тренерський штаб прибув у четвер, а легіонери приєднаються до команди 19-го. 23 і 27 вересня пряма трансляція на Першому футбольному. Вболіваємо разом і перемагаємо.
Таблиця коефіцієнтів УЄФА. Україна перемістилася на 15-те місце у рейтингу. Це сталося завдяки нічиєї Шахтаря з Селтіком та перемозі Дніпра-1 над Аполлоном. Україна наблизилася до групи конкурентів, що попереду. Відставання від 14-ї Швейцарії 4 очки, від 13-ї Чехії 5 і від 12-ї Норвегії 6. Ця таблиця формує представництво на єврокубковий сезон 24-25, у якому запланована зміна системи групових раундів на швейцарську. Буде збільшено кількість учасників до 36. Форварда Дніпра-1 та збірної України Артема Довбика за результатами голосування на сайті УЄФА визнано найкращим футболістом другого туру групового раунду Ліги конференцій. У матчі з кіпрським Аполлоном Артем Довбик забив два голи і віддав результативну передачу. Тож вітаємо Артема і бажаємо нових забитих голів за Дніпро-1 і нашу збірну. Півзахисник донецького «Шахтаря» Михайло Мудрик встановив рекорд клубу. Він продемонстрував найкращий результат «Шахтаря» за останні 4 роки. У матчі Ліги чемпіонів із «Селтіком» півзахисник розвинув швидкість майже 35 кілометрів на годину. У новому сезоні 21-річний Мудрик зіграв 5 матчів, забив 2 голи та 3 асисти зробив. І про те, що ультрас київського «Динамо» виступили проти суркісів. У фейсбук-спільноті WBC Ультрас «Динамо» поширили свою заяву. Цитую. Нова форма футбольного клубу «Динамо Київ» сезону 22-23 – це символ єдності футболістів та фанатів клубу. Ми усі боремося за єдине. Натхненням при створенні домашньої та виїзної форми став один із напрямків вуличної культури, а саме графіті. Використання на формі елементів, притаманних для цього виду вуличного мистецтва, віддає належне Києву та символізує єдність команди з містом та фанатами. Ми правильно розуміємо, що клуб вирішив, що між ними та фанатами є якась єдність. У минулому році головний тренер клубу стверджував, що фанати, які приїхали на виїзд у Тернопіль, це не «Динамо». А зараз клуб заявляє про нашу з ним єдність. З 2014 року фанати «Динамо Київ» борються за незалежність України з Російською Федерацією, чиї інтереси тут роками відстоює один із власників клубу. Про яку єдність іде мова? На наш погляд, нинішнє «Динамо», на жаль, перетворилося у пристанище для відвертих ворогів України, промосковських колаборантів на кшталт різних суркісів, Льовочкіних, Пузанових та інших негідників, які спокійно відвідують матчі легендарного клубу із самого серця великої країни.
Якщо досі є ті, хто не розуміє наш посил, то пояснимо на прикладі тренду сьогодення. Без єврокубків чи без суркісів? Без суркісів. Без перемог чи без суркісів? Без суркісів. Без трофеїв чи без суркісів? Без суркісів. І неодмінно настане час, коли ми знову побачимо наше «Динамо» на вищих щаблях п'єдесталу. І без суркісів. Ось така заява, друзі, розміщена у фейсбук-спільноті WBC Ultras Динамо. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть, діліться своїми думками в коментарях під випуском. Дякуємо за активність, небайдужість і дякуємо за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний» розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз, підписуйтесь на наш канал. Нас уже у команді майже 59 тисяч, тож щиро вас запрошуємо і чекаємо. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Тож чекаємо на вас. Новини плюс трансляції найцікавіших футбольних матчів на Першому футбольному і наприкінці кожного випуска новин анонсуємо їх. Отже, у неділю Рома-Аталанта, Італія, серія А о 18:45, пряма трансляція матчу, який буде відбуватися у Римі на стадіо Олімпіко. Будемо підтримувати Руслана Малиновського. Неділя, Рома-Аталанта. 21 вересня Шотландія, Україна. Пряма трансляція матчу у Глазго. 21:30. Чекаємо на вас. 23-го Словаччина, Україна. Матч молодіжної команди Руслана Ротаня. Перший двобій. Пряма трансляція 18:45. 24 вересня Вірменія, Україна о 15:45. Будемо на вас чекати. Разом ми сила. До зустрічі! Дякуємо за довіру і за увагу. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.